Коли я прагну створення нової країни, країни вільних громад, з максимальними свободами для людей, з обмеженою державою, яка в кінці кінців буде займатися своєю основною справою, це обороною країни, захистом громадян України, зовнішнім захистом, я забуваюся постійно казати. Ви кажете, що я просто мрійник. А справа у тому, щоб це відбулось, треба для цього щось робити. Я для того щось роблю. Але якщо Бог спуститься і подивиться, він скаже, я буду, він каже, та це нікому не потрібно взагалі. Хіба це вам потрібно? Я цілий рік займаюся, записую ці відео, я вам пропоную своє життя, готовий поставити його на кон, тому що у мене все рівно немає вибору, бо в мене така ситуація, що або я загину, або я не буду жити в цій країні фактично. Вот який варіант. Або загину, або все одно я в цій країні жити не буду. Тому єдиний шанс мені вижити фактично і залишити жити в цій країні, це щоб ці зміни відбулися. Бо в крайньому випадку, навіть якщо мені повезе вижити, мені прийдеться штурмувати кордон. Тому вибору у мене немає. Мені, поки є час, я питаюсь це от робити. І вам, якщо ви хочете, щоб це здійснилося, треба підтримати таких людей, як я. Ви просто не розумієте, як це працює. Коли ви починаєте щось робити, це просто буде здійснено. Якщо ви хочете, щоб це було, підтримуйте мене. Хапайтеся за ту соломку, яку вам пропонують, хапайтеся за ті двері, які я вам відчиняю. Немає значення, наскільки я не готовий для цього, і ви вважаєте, що я не готовий. Якщо ви будете мене підтримувати, навіть таку людину, як я підтримую, то вам хтось допоможе, Бог допоможе, знайдеться людина, яка це зробить краще. Влада почне робити зміни, проведе вибори там, і ще щось буде проваджувати. Але це відбудеться лише тоді, коли всі побачать, що вам це потрібно настільки, що ви готові навіть підтримувати таку людину, як я. Вибачте, за 3 роки, точніше за рік, який я записую ці відео, 5 людей мене підтримало. 5 людей могли скопіювати номер карточки і закинути пару гривень на мій рахунок. А я прошу лише 10 гривень. Достатньо 10 гривень, тому що для мене важлива дія ваша дія, щоб ви хоч трошки пошевелились і щось зробили, щоб всі побачили, що вам це потрібно. Розумієте? Мені це потрібно менше, ніж вам фактично. Я знаю, що я роблю, я знаю, на що я пішов, я знаю, чим я ризикую. Мені нема чого втрачати, а у вас ще є що втрачати, тому хапайтеся хоча б за те, що є. Хапайтеся. Це вам більше потрібно, ніж мені. Вам вибирати. Дякую.